Добрий день.
Як вас звати?
Оксана.
Оксана, мене звати Саша, приємно познайомитися. Розкажіть, будь ласка, ви тут працюєте прямо в зоні паломництва. Як довго, що відбувається, що бачили?
Ми перший раз це.
Угу.
Ну, що, бачимо, люди ходять, моляться. О, сьогодні дуже гарно. Ну, що ж.
Угу. Ну вам взагалі ось такі веселощі не заважають, не дратують, бо у нас війна там.
Ні. Ну, як, для нас вона це, для них вона, ну, я знаю, чи вони це. О, ми мусимо працювати десь, мусимо цього.
Угу.
О, а так, не дратує.
А ви працюєте в якій сфері?
Ми прибираємо.
Прибираєте, да? Підкажіть, будь ласка, як взагалі вам? Важко, не важко, багато чи сміття?
Ні, ну, трошки є, але це наша робота. О, нас так ніхто не, ну як, не принижує, не це.
Ну, а багато взагалі людей прибирають тут?
Ну як, душ чотири, четверо.
Скільки? Четверо людей?
Да, ну це ми тут отак цього.
Ага, в цьому, правильно?
Да, нас четверо прибираємо це кухня, таке, коридор, туалет.
Угу. Як взагалі у вас робочий день? Зранку до ранку чи, можливо, фіксовані 8 годин?
Ні, у нас трошки більше. 10 годин.
Угу, 10 годин. Втомились, не втомились.
Ні, не втомилися. Так, трошки є таке, но
У вас все трошки, правильно?
ну, правильно, ну а що вам казати?
Ага, зрозумів вас.
Ми приїхали сюди заробити, бо так роботи зараз немає, як війна, це все закривають так.
Ага, і ви сюди приїхали на заробітки.
Ми сюди приїхали, щоб заробити грошей.
Ага, а скільки, якщо не секрет, платять за ось таке прибирання в 10 годин? Не знаєте?
Ще поки не,
А, ви ще не отримували.
да, не отримав.
Ну, а що вам обіцяли?
70 гривень в час.
70 гривень в годину, да?
Да.
Угу, зрозумів вас. А чому ось ми побачили, що тут деякі українці там в доларах продають? Чому вам не в доларах зарплатню дали?
Ну, да, бо ми на Україні.
Звичайно, я це розумію. І ми вчора бачили дуже багато сміття, ось під вечір. Ось як ввечері ви прибираєте? І що ви спостерігаєте тут ввечері?
Ні, тут ввечері як? Виїжджають люди, які спеціально прибираємо цього. Ми біля свого робочого цього вбираємо, щоб не було там це просто.
Угу. Угу.
Ну.
Зрозумів вас, дуже дякую.